Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як розпочати, хочу вам повідомити, що у нашому Telegram-каналі в описі під відео транслюються боксерські поєдинки, а також дивимося Євро 2024, тому переходьте та підписуйтеся. А зараз переходимо до Олександра Усика, який повідомив: Ентоні та Даніель, слухайте, я знаю, що титул IBF важливий для вас, назвавши своє рішення відмовитися від титулу своїм подарунком Джошуа та Дюбуа на 21 вересня. Очікується, що бій між Джошуа та Дюбуа буде офіційно анонсований сьогодні. Відео про це ви зможете подивитися вже завтра на нашому каналі. До того ж, журналіст та інсайдер Ден Рафаель повідомив, що IBF ухвалила рішення підвищити Даніеля Дюбуа до статусу повноцінного чемпіона світу в суперважкій вазі. За даними Рафаеля, сьогодні, 26 червня, в Лондоні відбудеться прес-конференція, на якій буде офіційно оголошено бій Дюбуа Джошуа. Поєдинок відбудеться 21 вересня в Лондоні і стане головною подією вечора боксу на стадіоні Вемблі, організованого саудівськими шейхами. Рафаель також висловився з приводу того, що Усик був змушений відмовитися від поясу IBF. У нього справді не було вибору. У первісному контракті з Ф'юрі було передбачено, що переможець повинен звільнити титул. На ці слова відреагував менеджер українського чемпіона Егіс Клімас. Це неправда, у нас не було такого пункту в договорі. Усик зробив це, тому що захотів. Як відомо, боксерська організація саме IBF та WBO зняли санкції з російського боксу, а WBC повідомили, що не знімлять санкції і їх політика буде незмінною. Між іншим, Олександр Усик зустрічається з зірками за кордоном. Зокрема, у Канаді зустрівся з олімпійським чемпіоном 2008 з дзюдо та бійцем ММА японцем Сатоші Ішії. А зірковий американський репер Snoop Dogg подарував Усику свою фірмову підвіску DPG, на що Олександр відповів: «Дякую, брате, я ціную це». Чекаємо 21 грудня, адже саме на цю дату запланований реванш з Ф'юрі. От тільки тепер у Тайсона немає шансу стати абсолютом навіть у разі перемоги. А екс-чемпіон світу Шейн Мозлі розповів, як Ф'юрі необхідно діяти в реванші з Усиком. Що Тайсон Ф'юрі може зробити краще? Йому необхідно набагато краще використовувати свій джеб. Ф'юрі потрібно застосовувати джеб, тримати Усика на дистанції за рахунок джеба. Джеб, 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 удар правою рукою. Джеб, удар правою, двійки працюватимуть трохи краще. Також необхідно використовувати роботу ніг. Усик складний суперник, тому що він знає, як використовувати свої ноги. Тож Тайсону Ф'юрі все одно може бути важко. Але я думаю, що якщо він буде набагато активніше використовувати джеб, двійки, утримувати Усика на відстані витягнутої руки і контратакувати, то це йому допоможе. Так, я вважаю, що контратаки можуть бути дуже корисними для Ф'юрі. І йому все одно потрібно використовувати ноги, це буде його найкращий актив. Потрібно залишатися дисциплінованим, щоб робити таку роботу. Співпромоутер британця Боб Арум додав: я припускаю, що зміни будуть, але це залежить від Тайсона та його тренера Шугар Хіла Стюарда, якого я дуже поважаю, і який є протеже великого Еммануеля Стюарда. Я чекаю на певні зміни, але не можу сказати, якими саме і наскільки значущими вони будуть. Коли я був в Ер-Ріяді, мені здавалося, що бій буде дуже напруженим. Знаючи Усика з того часу, як він перейшов у професіонали, я розумів, що він сильний і рішучий боєць. Я стежив за його кар'єрою, бо він добрий друг Ломаченко, і вони завжди підтримували один одного. В той же час Шейн Мозлі висловився про потенційний мегафайт Джошуа Ф'юрі.
Зараз я б сказав, що топові бійці суперважкої ваги – це Олександр Усик та Ентоні Джошуа. Мені дуже подобається, як б'ється Джошуа. Він почав битися набагато краще, і я, мабуть, хочу подивитися, як ці двоє поб'ються знову. Здається, що промоутери намагаються влаштувати бій Ентоні Джошуа із Ф'юрі. І якщо Тайсон переможе Усика, то для обох хлопців це буде добрий поєдинок у Великій Британії. І якщо вони поб'ються, то в цьому бою я віддам перевагу Ентоні Джошуа. А екс-чемпіон Карл Фроча розкритикував Джошуа перед боєм з Дюбуа. Дюбуа б'ється проти хлопця Джошуа, який насправді нікого з відомих бійців не перемагав. Усе, чим запам'ятається його кар'єра, це достроковою поразкою від Енді Руїса і двома програшами Олександру Усику. З Усиком мені взагалі здалося, що він бився для того, щоб сказати: "Я виступив дуже добре". Після бою з Нганну Ентоні заявив: "Я здобув хорошу перемогу", але хлопець звалився на настил після першого ж удару правою рукою. Тож у Дюбуа є шанс, якщо він вийде і повірить у себе. Щодо Усика, то він в одному з інтерв'ю висловився про поєдинок Василя Ломаченка проти Джервонти Девіса. "Я хочу цей бій. Я хочу, щоб танк побився з Ломою". Теофімо Лопес, який вже вранці у неділю битиметься проти Стіва Клагета, а трансляція буде в нашому Telegram-каналі з 5 ранку, Лопес заявив, що бій Ломаченка з Девісом не відбудеться. Але Боб Арум спростував ці чутки і повідомив, що перемовини тривають. Також хочу повідомити, що список наших трансляцій в Телеграмі поповнить бій Отто Валліна проти Річарда Ларті, які зустрінуться на рингу 26 липня у рамках 8 раундів. А наш українець Сергій Богачук зустрінеться з Верджилом Ортісом 10 серпня. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку "Аматор, Профі та Чемпіон". Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!